На суму дванадцять тисяч гривень для придбання взуття народному хоровому колективу ветеранів праці від Наталії Нетовкіної. В номінації «Краща вулиця» ми запрошуємо голову комісії, селищного голову Аллу Олексіївну Мірошніченко та голову громадської організації «Громадянський рух за процвітання Черкащини» Наталію Володимирівну Нетовкіну. Шановні мешканці вулиці Молодіжна, дякуємо вам за чистоту, красу і ошатність, яку ви створюєте та підтримуєте. Пам'ятні подарунки відзнаку і, звичайно, подарунки від Наталії Нетовкіної.
Наталія Іванівна, вулиця Горького, дев'яносто вісім.
Наталія Іванівна отримає відзнаку і, звичайно, прекрасний, корисний подарунок від нашого співорганізатора Наталії Нетовкіної.
Переможцями в номінації.
А ми з нетерпінням чекаємо результати наступної номінації «Кращий багатоповерховий будинок». Це особлива номінація.
Дякую за те, що оцінили працю нашого колективу. І хочу подякувати, користуючись нагодою, селищного голову і депутатів селищної ради за благодійну допомогу Центральній районній лікарні на придбання гінекологічного обладнання для гінекологічних втручань у Центральну районну лікарню на суму сто тисяч гривень. Дякую Наталі Володимирівні Нетовкіній за ксерокс, який нам подарували в лікарню. Це друга нагорода за минулий тиждень. У суботу ми ще отримали новий електрокардіограф, дванадцятиканальний. І тепер наша громада Чорнобая зможе робити електрокардіограму на сучасному електрокардіографі. Дякую, Наталія Володимирівна.
А ну, моїм дівчатам.